Друзі, сьогодні будемо готувати традиційну страву в Україні на Масляну. Це вареники з сиром. Вареники з сиром неймовірно смачні. Моя бабуся, до речі, готувала на пару. По цьому ж рецепту, якщо що, можна і на пару. Дуже смачно. Давайте готувати. Що вам хочу сказати, те, що в Україні традиційно на Масляну готуються вареники з сиром, да, він же творог. І це традиційна є страва України на Масляну. Але, звісно, нам трошки нав'язали з млинцями, але млинці теж дуже смачні. Готуємо, продовжуємо готувати і спокійно відносимося до всього. Але ну і варенички ж треба приготувати, правильно? Тому сьогодні рецепт вареників. В мене тісто на кефірі з яйцями, ну і творог. Якось так, давайте починати. Все супер просто, яйце. До речі, соду, у мене соди не було, тому розпушувач додаю. Соду додавайте прямо в тісто. Ну, я так завжди роблю, щоб змішалося добре, щоб потім не було такого, що десь трапиться шматочок. І виливаємо сюди ж кефір, перемішуємо добряче. На моменті, коли важко мішати, починаємо місити просто руками. Бачите? Прийшов помічник замішувати руками. Ну як, виходить щось?
Прикольно.
Давай обережніше з тістом, трошки обережніше, ніжніше. Григорій! Григорій!
Нет.
Замішуємо, замішуємо, отак. Ні, не так, а замішуємо, кажу.
Я хочу, чтобы она повылетала.
Ні, не треба, щоб воно повилітало. Тісто наше майже готове. Бачите, домішуємо руками. Беріть 350 грамів муки і додавайте, якщо треба буде, ще ті 50, да? Тобто підготуйте собі 400, ну просто мука різна буває, але у вас має вийти такий, знаєте, варіант, коли вам буде просто ліпити. Я зараз замішу добряче. Місять тісто, до речі, якщо ви не знали, на себе, якби притягуючи багатство, здоров'я в родину. А коли від себе, то це віддають. Так що на себе. Начинку для цього у творог додаємо яйце, додаємо цукор і дуже обережно розмішуємо, дуже обережно розмішуємо.
Я сам. Она такая.
Ні, це ж не тісто, Гриш. Можна я? Обережно розмішуємо довго, я так розумію, сьогодні буде. Має бути така однорідна маса. Якщо у вас творог досить вологий, то додавайте лише жовток, а білок не додавайте. Що так? Давайте ліпити наші вареники. Мішую, ще підмішую тісто, воно трошки постояло. Зараз будемо розділяти і ліпити наші вареники. Відповідно, треба трошки муки знадобиться, щоб присипати. Бо Побуде липка, але і надто не переборщіть, щоб під тісто своє не забити і нічого з ним не зробити зайвого. Так, ну, щоб не липло, понімаєте? Що далі? Далі розділяємо наше тісто, розкатуємо його, вирізаємо кружочки і ліпимо наші варенички. Все, в принципі, якби просто, але ліпити вареники – це, знаєте, така справа сімейна, коли має вся сім'я зібратися, ліпити. Ну, що ж тільки вам ото цим займатися? Я, чесно, не дуже люблю ліпити вареники. Це так довго завжди і так швидко все з'їдається, тому не люблю. Вирізаємо там стаканом, у мене є формочка. Якась формочка маловата, вареники будуть вообще не такі маленькі, не підходить. Надо якась... О! О, це я розумію, дивіться. Це вареник буде. А то таке. Ну і формуємо вареники. Я вам чесно кажу, я їх не ліплю. Ліплю я їх приблизно так само, як ліпила у віці Григорія. Відповідно, вони в мене супер гарні, ніколи не виходять. Я навіть не знаю, це треба ж якось наліпити, щоб щось сфоткати і щось на заставку поставити, понімаєте? Тому треба постаратись хоча б один вареник там зробити. А, я сфоткаю, знаєте, типа з вареником в руках. От вони в мене виходять, от, ну, опита, понімаєте, опита не вистачає. Григорій, в тебе є досвід ліпки вареників? Є? Ти мені зможеш допомогти поліпити вареники? Та поліпити, а не вирізати. Коротше, ви зрозуміли, в нас в сім'ї всі якось не по вареникам. Пачки творогу в 300 грам, у нас вийшло 22 вареничка, трошки тіста лишилося, ну тут ще буквально на 4-5, на 4 десь варенички. Закидаємо у кип'ячу воду і готуємо, друзі, що? Бачите, трошки натренувалася і вже й не такі крокодили вийшли. Так що нормально, тренуйтеся, у вас обов'язково все вийде, не переживайте. Пройшло 5 хвилин з моменту закипання, витягаємо наші варенички. Вийшли не такі вже і крокодили, так що нормально. Ну, понятно, зараз мені напишуть хазяйки, що в них вареники і смачніші, і кращі, і все на світі. Тісто на кефірі. Я не знаю, у мене завжди всі в родині, бабушки, всі робили на кефірі. Це вважалося полтавським рецептом. Я, якщо що, з Дніпропетровщини, тут до Полтави рукою подати, можна з'їздити навіть вареників поїсти. Ну, години 3 в дорозі. Зараз будемо куштувати, правильно? Обов'язково додаю масло, бо інакше вони просто позлипаються, друзі. Вареники готові. Вареники виходять дуже смачні. Якщо вам хочеться більш солодку начинку, ну, в принципі, ви начинку, коли приготували, можете її скуштувати, правильно? Бо виходить не прям приторно солодко, майте на увазі, але дуже смачно.